Архитектор поднимал эту сумму. 21 выход у нас, только 25 человек.
Цією благодійною організацією. Люди, ті, хто виявляють бажання, вони можуть прийти сюди і перебути цю повітряну тривогу.
Хтось приходив, запитував: "Покажіть, будь ласка, сховище". Ми йому показували, але не приходили. От було пару чоловік приходили вже після того, як ми сховище відремонтували, я маю на увазі.
Уход за телом.
Після трагічних подій в Києві особлива увага зараз в черговий раз до доступу до бомбосховищ. Хотів би повідомити жителям міста Миколаєва, що в нас 222 типових бомбосховища, з них 93 належать громаді, і це ті, які в нас на обліку, які ми зобов'язані забезпечити доступ в будь-який час дня і ночі. Також в місті Миколаєві більше 400 є підвальних приміщень, так званих спрощених видів бомбосховищ. Це наші дитячі садки, школи, лікарні, а також багатоквартирні будинки, де дозволяють певні технічні умови. Я звертаюся зараз до всіх, це вже як дублювання звернення міського голови. Кожен, хто відповідає за бомбосховище, зобов'язаний забезпечити постійний доступ, особливо під час тривоги. Кожен несе відповідальність не тільки за себе, а й за ближніх. Війна нас показала, що ми це можемо робити, і ми це робимо вдало. Шановні миколаївці, місто тримає на контролі стан доступу до бомбосховищ. 1588 – це той номер, за яким ви можете зателефонувати, якщо ви не отримали доступу, особливо в період повітряної тривоги. Давайте будемо відповідальні до себе і до тих, поряд з ким ми проживаємо.